Привіт! Цей ловець буде на шість пелюсток, колір помаранчевий або жовто-гарячий. Коло з лози обмотую малярним скотчем і ниточкою в колір, а серединочка буде біленькою. Прив'язую ниточку. Відмотую, оскільки клубочок не пройде в кільце, відмотую шматок нитки для обмотки. Ловець в червоних кольорах для чакри Муладхари на чотири верхівочки вже готовий. Відео процесу плетіння викладено на каналі. Кому цікаво, прошу подивитись. Майже весь контур оплетено. Зараз покажу, як я ховаю під плетіння кінчики нитки за допомогою дроту зі згином. Я його підкладаю згином в той бік, звідки буду тягнути ниточку, і разом з дротом обмотую. Потім зав'язую вузлик і протягую нитку. Все просто. Дві ниточки зв'язую між собою. Обидва краєчка нитки в згин дроту і затягую. Коло оплетене. Тепер приступаю до заповнення серединки. Буде шість верхівочок. Використовую заготовлений шаблон, ниточка, і відразу будуть намистини. Зараз все покажу. Прив'язую нитку двома вузликами, відрізаю шматок, який потрібен, знадобиться мені для плетіння. Край нитки підхоплено тоненьким дротом.
Перша намистина залишається тут, її нічим не фіксую. Наступна намистина, нитка через верх всерединку на себе, і тут її потрібно провести в намистину, щоб нею ж її зафіксувати, затягнути у зворотньому напрямку. На початку я туго затягувати не буду. Коли пройду ряд, перевірю, як що натягнуто, і все вирівняю. Намистини надіто. Тепер необхідно розставити їх на шість секцій, розділити. Щоб з першою намистиною було легше впоратись, я в неї також продіну зайвий хвостик нитки. Це допоможе її вирівнювати. За цей хвостик тримаю верхівку і перевіряю, підтягую інші всі. Ну і тепер можна перевірити, хоч за шаблоном, хоч промірявши секції, довжину їх. Всі секції вирівняно. Тепер починаю плести. Я ще й закріпила дві ниточки, щоб було максимально рівно. Тепер сюди в секцію на себе і розміщую вузлик посерединці.
Зайву ниточку я потім сховаю та відріжу. В цьому варіанті плетіння ми з нею не в'яжемо вузлики, а тут у нас в кожному рядочку є така трішки несправжня секція. Цей ловець вже чудово стягується в серединку, нічим прикрашати вже не потрібно, тільки стягнути. Можна тепер в кожну секцію протягнути ниточку і через серединку, щоб ще краще затягти. Ось так можна. І тепер зав'язати і підклеїти вузлик.
Ось цю зайву ниточку я дротиком протягую в намистинку, в неї ховається вузлик і можна вже підрізати. Зав'язую вузлик на серединці, найзвичайнісінький. І перед тим, як його затягти, то там краплинку клею. Тоді клей буде не зверху, а всередині вузлика, і буде добре тримати і буде непомітним. Відрізаю на два міліметри від краю, притискаю, і ось вже два ловця снів готові. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Ще буде красиве!